У Велику суботу сходить благодатний вогонь щороку. Перед Великоднем в Єрусалимі, в храмі гробі Господнім. Сходження вогню почалося з V століття, греки казали сходження благодатного світла. А перше сходження побачили жінки-мироносці в гробі Господнім, коли Христос воскрес. В Писанні сказано, що бачили яскраве світло. Вогонь, як свідок, осіяв все красномовно, Христос воістину воскрес. У гроб Господній заходить патріарх Єрусалиму. З трепетом чекають люди не одну годину. Патріарх бере з собою свічку, яку запалить сам Господь. Цей подарунок тихий буде дуже цінним. А потім із кувуклії він роздає всім вірним, які чекають з нетерпінням. Розповідають, у перші хвилини вогонь не опалює. Напевно, він не тіло, а гріхи наші випалює. Благовістять, що як вогонь виносять з гробу, так вийшов сам Спаситель, який у нашому житті є лікар, батько, мудрий вчитель. Вогонь розноситься миттєво по всьому храму, потім по світу. Це світло відкриває в душах браму. Чекає цей вогонь і Україна з благоговінням. Сходження вогню символізує появу Спаса людям після Воскресіння. Вогонь підтримується у Ковуклії протягом всього року, і він зникає лише перед Великоднем у Велику Суботу. Так от, в Бердичеві Велику Суботу перед Великоднем зібралися біля церкви люди Пасху посвятити. Церква називається Христовоздвиженська, якщо точніше говорити. У кошиках принесли Пасху, яйця, ковбасу, отця чекали Костянтина, щоб посвятити цю красу. Підпалили свічки, а вітер сильний потушив. Як за наказом не давав свічкам горіти. Розгублені стояли люди, не розуміли, що їм взагалі робити.
Вийшов отець, почав з молитвою святити. Тут парафіяни бачать, свічки самі запалились і почали горіти. Від цього дива не знали, що й говорити. В той день було велике диво. В Бердичеві зійшов вогонь, та й свічки підпалив. Святий вогонь, як в храмі Воскресіння, Господь малий Єрусалим благословив. Благословив любов'ю, вірою, надією, що Бог святий нас не покине. Спаситель з нами до кінця століть. І недарма Бердичев називають Єрусалим, що на Волині, у неба серце за Бердичів теж болить. Бердичівляни, всім розкажіть цю дивину. Не кожен день трапляється таке. Не треба їхати за дивом у Париж. Таку чудосію ви не побачите ніде. Хто вірить в Бога, а хто ще й не вірить. До Спаса шлях – це непростий процес. Та я скажу, що в мене є на серці. Христос воскрес! Воістину воскрес!